Всім привіт! Знімаю чергове відео з об'єкту, там, де я продовжую викладати підлогу після санвузла. Отак ми зістикувалися з санвузлом. Основна задача була зберегти шов по центру цього коридора. Тут у нас вийшло так, ціла плитка підходить до дверей. Тут іде вузька полоска, але ми нічого не змогли зробити би, бо зміщення на 3 см тут було б дуже помітно. Якби ми змістилися сюди на 3 см, то цей шов явно був би не по центру коридора. От така от ситуація. Тут в мене робоче місце. Сюди я поки переніс інструменти для того, щоб звільнити цю площину. Сьогодні я тут прогрунтував і продовжую викладати плитку, поки клей настаюється. Клей, до речі, використовую Мапей. Хороший клей, мені подобається. Тут отак зараз все виглядає. Ці СВПшки я ще не збиваю, завтра зіб'ю. Хай поки стоять. Тут я особливо не заморочувався з цими отворами і всім рештам, бо тут будуть меблі, це все буде приховано. Тут у нас також по розкладці вийшла вузька полоска, але і тут буде повністю вся стіна буде заставлена меблями, її не буде видно. Сюди ми прийшли до цієї стіни доволі гарним підрізком 41 см. Сюди так само, на видних частинах. Розкладка. Ми вибрали хорошу розкладку. З цією розкладкою навіть сюди, от бачите, намальована лінія олівцем, якщо видно. І вона приходить майже по центру цих дверей. Чому я роблю отак, от продовжую викладати трьома рядами, щоб в мене плитка нікуди не розбіглася. Якщо я почну викладати двома рядами, ну двома рядами це мінімум можна було стартувати звідси. Але краще робити трьома, тоді я буду абсолютно впевнений, що в мене шви будуть прямолінійні, що вони не втечуть в цей бік чи в цей бік. Так само я робив і тут. Якби викладав сюди звідси оцими двома рядами йшов, а потім вже розганявся в цей бік. Ішов. І як ви бачите, шви у нас рівномірні.
Використовую тут підковки 2 мм, бо у нас тут всюди тепла підлога, і замовник вирішив зробити плитку одним контуром по всій квартирі. Цю кімнату я підготую пізніше. Оцей клей я використовую. От, тепер в мене задача викласти цю площину. Потім я тут зафугую завтра цю частину, щоб можна було мені там пиляти плитку, різати, бо навіть якщо буде потрапляти якісь уламки плитки, вони не будуть забиватися в шви. І продовжую викладати. Так що таке коротеньке відео. Тут, в принципі, єдине, чим треба буде заморочитись, це з вікном. Тому що ціла плитка, я перевіряв, місцями вона пролазить під раму, місцями не пролазить. Тобто, виходить, треба буде робити чистовий шов тут. А так всюди дуже хороша підрізка виходить. Так що продовжую працювати далі, використовую гребінку 12 мм. Наношу клей як на плитку, на здір, так і гребінку на підлогу. Отакий в мене зараз творчий безлад. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, кладемо пальці вгору. Погода у нас сьогодні шикарна. Тут всюди сонечко, тепло. Так що дякую всім, до нових зустрічей.